Спіймали на гарячому, а довести вину не можуть вже шість років. Ще дві тисячі десятого Маріанна Гавриш хотіла на Жовківщині започаткувати готельний бізнес. Втім, ділянку під забудову жінка так і не отримала. За півтора гектара землі, розповідає потерпіла, екс-голова Жовківської ер де а Михайло Заболоцький та колишній начальник управління Держкомзему того ж району Денис Сімонов вимагали в неї дев'яносто тисяч доларів хабаря. Тоді Маріанна звернулась до правоохоронців.
І він пояснив навіть, чому така сума. Він пояснив, що п'ятдесят тисяч доларів піде безпосередньо голові за окремі його підписи, за кожне розпорядження, і сорок тисяч доларів людям, які, крім нього, безпосередньо підписують дані документи. Працівники міліції для провірки, знову ж таки, моїх показів, чи є правдиві мої покази, вони надали мені кошти для передачі Сімонову.
Частину помічених грошей правоохоронці й знайшли в службовому автомобілі колишнього голови Жовківської ер де а Михайла Заболоцького. Держслужбовець винним себе не вважає, запевняє, купюри йому буцімто підкинули, а кому це тоді вигідно було, забракло часу розповісти.
То, то окрема тема, то, то одним коментарем не обійдеться, треба довго розповідати.
Ну, розкажіть.
Ну, я змушу з адвокатом на секунду зараз там на вулиці.
Адвокати, підозрювані, потерпіла, прокурори до Франківського суду навідуються щомісяця уже шість років. Та щоразу засідання переносять, бо до суду чомусь не з'являються свідки. За роки судової тяганини вони виїхали з міста і поки їх не знайшли.
Всі свідки є зі сторони обвинувачення. Якщо наш прокурор і працівники міліції не в силі встановити свідків, яких вони допитували колись, брали на слідчі дії, ну то проблеми досудового слідства.
Вся доказова база зібрана повністю. А тому, в принципі, я все ж таки надіюся, що дана кримінальна справа все-таки буде мати логічне завершення, ну, по крайній мірі, хоча б до Нового року.
Тримають на контролі цю справу і громадські активісти. Переконані, судову тяганину спеціально гальмують, аби потім закрити. Остап Стахів запевняє, якби суддям давали певний термін на оголошення рішення, то такі справи просувались би набагато швидше, а підозрювані не перебували б у СІЗО роками.
Якщо за якийсь певний термін, е, маючи всі речові докази, суд не виносить вирок, значить, є питання до судді, такий, такий суддя не має судити жодної справи.
Засідання суду перенесли на п'ятнадцяте вересня. За місяць прокуратура повинна віднайти бодай декількох свідків.